Любі друзі, всім привіт! Всіх вітаємо у новому відео з сонячної Іспанії, місто Аліканте. Сьогодні на градуснику 31, але відчувається як 36 і вологість 65%. Кицька сидить. <laughs> Колись люди дивилися наші відео, ще коли ми жили в Циганському районі, дивувалися, чому на перших поверхах є решітки. Я розповідала, що таке окупаси <laughs> і оці всі закони. Ну, для нас не дуже зрозумілі, що ти не можеш вигнати людину, яка зайшла в твій будинок, поки тебе вдома не було, тільки через суд. Тому і встановлюють решітки. Встановлюють решітки на перших поверхах, але ж можуть залізти і <laughs> на дах, і залізти на верхній поверх, як було колись окупаси. Як було колись в моєму житті, коли ми тільки приїхали в Іспанію, я вже розказувала тисячу разів, але ж ну, люди є новенькі. Просто так в двох словах скажу, що я бачила цей момент, коли окупас заліз в квартиру через дах, через балкон. Пробив просто стелю, дах на балконі і заліз <laughs> в квартиру. І все, якщо б, ну, та квартира то була специфічна, туди могли зайти хлопці, ну, наші, тому що то квартира була Жені роботодавця. Тому зайшли, вибили двері та зайшли. Але ж то взагалі, якщо вони змінили замки, то ти не можеш зайти туди і просто вибивати двері. Отака історія. Які в нас сьогодні плани? Ми йдемо за Алісою в Алькампо. Так як в неї було день народження, її тато подарував гроші, ну, прислав гроші. Він в Україні знаходиться. І вона йому пообіцяла, що купить щось собі одягатися.
Так не он мне сказал.
А хто?
Ну, чтобы я скинул, что я куплю.
А, щоб ти показала, що ти купила?
Из одежды. Да, из одежды.
А, із одежди. А, ну, я не чула цієї розмови. Але ж ти купила собі отой тонік для волосся. До речі, дуже класний. Хто нам порадив його купити? Може, не буде видно, зараз десь на сонці вам покажу, наскільки такий насичений класний колір вийшов. Я думала, що воно не спрацює. Там написано, що треба на освітлене волосся його наносити. І я думала, що не спрацює, але до цього ми Алісі фарбували волосся, то трішки світліше воно стало. А цей тонік взявся. <laughs> Я тепер думаю, може і мені купити щось типу того, такий ж самий тонік, але іншого кольору. Такий більш такий пепельний. Щось типу того. От їдемо зараз за Алісою, подивимось щось. І вже І вже 16:23. Скоро і Женя буде їхати з роботи, то може нас потім і забере, щоб ми по цій спеці не йшли назад. Забере нас на машині. Всіх вітаємо у новому відео, бажаємо гарного настрою. Ну, на сонці трішки покажу, яке блискуче, гарне <laughs> волосся руде. Мені дуже подобається. Дякую за пораду. Вже не пам'ятаю, хто писав, але вам велике-велике дякую, якщо ви досі дивитесь наші відео. Хочу ще відповісти на коментар. Ось так у відео. Я вам прочитаю. Можливо, додам скріншот, не знаю. От зараз на ноутбуці редагую. <laughs> Трішки плутаюся, що там, як робити ті скріншоти. Вибачте, не цікаве якесь відео. Відео там, де ми з Женєю поїхали в Алькампо, показали вам ціни на рибу, там ціни взагалі на якісь продукти. Ми купували все для суші. Третину часу їхали, спілкувалися з чоловіком. Потім довго щось собі купляли, обирали. Ніякого спілкування з глядачем, ніякої цікавої або корисної розповіді. Єдине питання про одне єдине слово українською. 30 хвилин ні про що. Наше життя складається з безліч якихось ситуацій. Колись <laughs> машина така, наче як на Женю схожа була. <laughs> Коли щось відбувається дуже активно, я просто вмикаю камеру і записую там наші розмови, де ми буваємо, про що розмовляємо. Хтось бачить в цьому щось цікаве і корисне. Потім бувають такі часи, коли я не знаю, про що поговорити, я вмикаю камеру, обираю якусь тему і про неї розмовляю. Зазвичай це так. Ну я до чого? Це влог про життя, життя нашої родини. І тому, ну, теми...
Ты же говорила, то, что ты будешь снимать теперь просто влог, а не
Ні, ну просто влог, де буваємо, що бачимо, що купуємо. На тому відео, в принципі, ми показали вам ціни в Алькампо, показали, що скільки коштує, скуплялися до суші, все купували. Це перше. Друге, я обирала там собі одежу. Також можна було побачити ціни в тому примарку на одежу, який асортимент є. Я не вважаю, що там було ні про що. Кожна людина для себе там щось винесла своє. Хтось ціни в Алькампо подивився, хтось послухав якусь нашу розповідь з якоїсь маленької частини нашого життя, які ситуації в нас були в житті і таке. Тож, ну, я дякую вам, звичайно, що за цей коментар. Кожна думка має право на життя, і, в принципі, я нічого не маю проти, просто, ну, пояснюю, що різне буває, різні дні. От, наприклад, сьогодні я б могла не записувати. Ми в цьому Алькампо вже бували тисячу разів знімали влог, але, ну, це наше життя. Отакий у нас сьогодні день. Тому показую, що Де були, що робили. Комусь цікаво це дивитися, <laughs> особливо нашим родичам. Всі дивляться, мами, тато, дідусь, всі дивляться, всім цікаво, що ми робимо. Тому дякую за коментар, але дні бувають різні, все буває різне. Якщо не подобається, просто прокручуйте, дивіться інше, там, де є якась тема. То було таке відео. Аліса, знову у нас H&M.
Так ты сама шла.
<laughs> А я не знаю, куди в Алькампо ще ходити. Знаю, що H&M є, Бершка, що там, Зара, оці всі такі магазини. Зараз покажемо, може тут якісь знижки є, тут вже тепле щось. 3 за 2, ну, за 2 платиш, 3 береш, але там, де є саме такі цінники. Тут вже щось тепле.
Ну, может, что-то на это.
По 6 євро, диви яка. Не подобається тобі? Ліло і Стіч.
Может, тут что-то на сентября.
На сентябрь вже, <laughs> на вересень. Так, тут музика, знову ж таки. Ой, по 12, по 13 євро, які шортики гарні. Не подобається тобі, доня? М? Костюми. Ну, таке щось. Тобі як? А? Ну, щось не дуже. О, в мене колись були такі штани.
Реально?
Реально, так, це стара мода, повертається.
О, давай купим.
Тепер. Ні, донь, ми давай не будемо, давай те, що ти будеш носити, тому що ще дуже буде довго спека. Бо в нас купа таких речей, які просто лежать. Давай те, що ти будеш носити, добре? М?
А это куда-то можно вообще?
Ну да. Кудись можна. Дома, наприклад. Ні?
Да.
М?
Ну, это такое. Ну?
Візьми, поміряй. М?
Ну, скажіть, це якийсь піжамний варіант, так? Що Ліса взяла XS, прям треба було S. Я навіть он 10-12 років, так? 8 євро така маєчка.
Вот это
Ця 13 євро. Ну, це така прикольна. Прикольна, але треба більше розмір. А ну, футболка. М? Що написано? White Rose. Біла троянда.
давай.
Ще взяли ось так шорти з футболкою поміряти. Ну, мені таке сподобалось, наче і Алісі зайшло. Шорти, і воно покаже футболку. Ну, так. А зараз поміряємо, побачимо. Якась дивна мода, ні? Щось все таке коротке, все таке худе. Коротше, візьмемо одну футболку.
Не, давай вот эту вот только на размер больше.
О, madre mia. Зрозуміло. Так, друзі, другий день записуємо влог. Я вирішила, що треба <laughs> записувати влог за декілька днів і не виставляти кожного дня. Чому? Тому що, напевно, я десь впала в немилість. <laughs> Бачу, що мало переглядів, та й вподобайок не так то й багато. Тому, краще буду додавати один раз в 2 дні, може в 3. Буду показувати, де буваємо, що робимо, а потім додавати за декілька днів. Так, таке життя блогера. Дуже засмучуємось, коли немає вподобайок, зворотнього зв'язку. Хоча, в принципі, всі, мої постійні глядачі дивляться. Дякуємо вам за це, що ви з нами. Але ж хочеться залучати і нову аудиторію також. Та, на жаль, щоб залучити нову аудиторію, треба треш-контент. <laughs> Немає поки що треш-контенту, як буде, одразу зніму. Ну, хоча можна також і штучно це зробити. Чим займаємось сьогодні? Сьогодні... Що ми робили взагалі? Женя сьогодні залишився вдома, не пішов на роботу, взяв, як отгул. <laughs> Тому що були в нас справи, поїхали з ним зробити ті справи, але не вдалося зробити те, що запланували, тому нічого не знімали, нічого розповідати тут немає чого. Отак.
І приготували салат. Хто дивився відео... Все нормально?
Да.
Хто дивився відео з як ми дарували Алісі айфон, ми ходили в ресторан, і там був салат з <laughs> сальмоном ми взяли. Вирішили зробити такий вдома. В тому салаті інгредієнти: капуста з Меркадони за євро. Сальмон ми купували, і багато ми його купили. Я частину заморозила, а частину ми засолили і робили суші-тортик. Також показували у відео. І вже закінчився. І вчора я дістала з морозилки ту рибу, залишки, ну там невеличкий шматочок був. Засолила її вчора, і сьогодні ми зробили цей салатик. Оце листя салата за євро з Меркадони, чері, сальмон і що ще? І сир пармезан. Дуже смачно. Нам сподобалось, будемо і надалі таке робити. <laughs> У нас була взагалі сьогодні така лайт-вечеря чи лайт-обід, напевно. Гречка, риба і такий салат з сальмоном. І зараз ми з Алісою йдемо. Аліса, кокосики. Ти така сором'язлива дівчинка, коли камера, коли ти в людях. А як вдома, то дракон. Зараз йдемо з Алісою за сінабоном. Кажу їй, давай прогуляємося. І я куплю щось смачненьке. Чим як завлікаю для прогулянки, до прогулянки. Що куплю щось смачненьке, йдемо за сінабоном. Давно вже її не купували. Їй хочеться, вона це любить. Якщо є з дубайським шоколадом, взагалі буде.
Нет, там же не было его.
Ну тоді не було, а може зараз буде. Ага, бачу, так, з дубайським шоколадом є. Тут є якийсь, напевно, солоний оцей, да? Щось схоже на те.
Давай туда, давай сюда.
З вишнями чи з черешнями немає. Є лотос
Блин, а что мне выбрать? Вот это? Я просто вот это хочу.
зі смаком печива.
Или вот это?
Яке? Оце що з карамеллю чи щось?
Да, но я не знаю, что мне выбрать.
Ну, дубайський шоколад, це він якось виглядає, я б сказала, не дуже смачно. Що по цінам? Cinnamon Roll Classico. Це класико чи ні?
Да.
Це 4,25. Лотос той, що з печивом, також 4,25. Орео. Все, в принципі, однакова ціна, але з пістачіо 6,90. А не Дубай. Подожди, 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 зачекай, зачекай. Пістачо, а рол Дубай 5,90. Це рол Дубай чи пістачо?
Давай.
Дубай? Ну що, підемо? Що ти хочеш?
Не знаю.
Не знаєш?
Ну, что мне выбрать?
Не знаю, ходімо, будемо там. Мені оцей більше подобається, він більш соковитий на вигляд, а той більш сухий. Але з пістачо.
Ну, давай тогда карамель.
Карамель?
Сьогодні буде варіант вечері. Ми будемо готувати креветки. Я купила в Меркадоні вже почищені. Я не знаю, вони косідо чи ні, вже і зварені чи ні. Потім мідії. Мідії. І це все буде у вершковому соусі. Я ще додам кріп. І це буде підливка для ось такої вермішелі. Чи макарони, чи вермішель, чи лапша, ось до неї. Поки смажиться креветка та мідії, я почистю зараз часник, додам перець, паприка залишилась у нас і сіль. А потім вже буду заливати ось цими вершками. Я в них додаю трішки води, тому що вони дуже густі, як на мене. Я от що думаю. Коли будемо жити в квартирі, коли вже це станеться, коли зможемо винаймати квартиру, і я буду вмикати прямі трансляції і будемо разом з вами готувати. Та й взагалі багато чого можна робити разом і спілкуватися, але зараз така проблема з тими прямими трансляціями. Вчора хто був на ній, я вже потім передивлялася, який поганий був звук. Ну, треба було взяти мікрофон, і це було б краще. Та ще ж проблема в інтернеті. Тобто, якби я знімала вдома під Wi-Fi, то було б класно, не втрачався би зв'язок. І мене було б гарно видно, і, в принципі, не заважав би вітер. Все одно вмикала мікрофон. Ну, нічого, вже як є. Дякую всім, хто вчора був зі мною, хто задавав питання, бо іноді вмикаєш прямий ефір і не знаєш, чим закінчиться. Чи зайдуть люди, чи будуть щось питати, про що говорити. Ви мені вчора допомогли, і ми дуже класно поспілкувалися, але погано було чути. Так, мені сумно, що така була тема там цікава, і реально я наче як гелікоптер. Десь щось було зі звуком чомусь. Коротше, покажу вам зараз, ну, так як вони заморожені, ось, отак видно, як вони заморожені, дуже багато води з них виходить. Я буду зараз її зливати трішки. Ну, вони, напевно, вже готові, тому важливо ще не перетримати їх. Тому я зілью зараз воду.
І буду додавати вже наступні інгредієнти. Напишіть, чи робили ви таке, чи готували, подобається вам чи ні. Взагалі, колись до нас прийшли наші знайомі, які вже багато років тут, і жінка <laughs> зробила типу суп якийсь такий є в Меркадоні, продається щось типу морський коктейль чи якось так. Там багато всяких гадів всередині. Просто це обсмажуєш. І що вона туди додавала, вже не пам'ятаю. Пам'ятаю, що був кріп, такий типу як підливка. Ось цей морський коктейль. Ми просто не могли відірватися. <laughs> Так нам сподобалось. Раніше ми такого не їли. Тепер треба додати кріп. Щось сталося з кришкою. Десь в морозилці зламалося. Вам не заважає оця тряпка? Це не моя <laughs> ганчірка. Не хочу її чіпати. Так, в мене тут трішки залишилося кріпу. Не знаю, чи буде мене чути, люди добрі. Це просто буде щось божественне. Вже пахне неймовірно. Волосся на столі, все як потрібно.
Просто неймовірно смачно. Друзі, ну що, в принципі, все. Підлива в мене готова, <laughs> як її назвати. Зварю зараз ось цю лапшу і вечеря готова. Як вам такий варіант вечері? Напишіть в коментарях. Я пам'ятаю, як жила в Україні, то для мене то було дорого купити креветки вже почищені, мідії, і було менш доступніше, аніж тут. Всім дякую за перегляд цього відео. Це відео <laughs> за три дні. Намагалася зробити так коротесенько і сподіваюся, що було цікаво. Якщо все ж таки було цікаво, поставте, будь ласка, свою вподобайку, підпишіться на наш канал, якщо ви ще не з нами. Всім гарного, чудового настрою, приємного вечора, мирної, тихої, спокійної ночі. До зустрічі у нових відео.